Більш ніж одинадцять років тому було окуповано Крим та розпочалась антитерористична операція на Донбасі. І це стало не просто трагедією та випробуванням, а жорстокою репетицією того, свідками чого ми є сьогодні. Тоді ще не було масованих ракетних ударів і регулярного застосування авіації у тому масштабі, який ми знаємо тепер. Ще не існувало феномену еф пі ві і дронової війни у нинішньому її вигляді. Але небо вже не було порожнім, і воно не було дружнім. Російські розвідувальні безпілотники на кшталт того ж «Орлана» вже тоді диктували свої правила, допомагаючи ворогу бачити, коригувати артилерію і постійно тиснути. Держава Україна вже тоді просила партнерів про сучасне озброєння. Але факт лишається фактом. Те, що нині здається звичайним, наприклад, американський Пе Те Ер Ка на кшталт «Джавелін», прийшло значно пізніше. Перші «Джавеліни» з'явилися в Україні вже у дві тисячі вісімнадцятому. Це все вже історія. Але історія, яка напряму поєднана із сьогоденням, і завдяки технологіям вона лишається живою, задокументованою свідками, зафіксованою у книгах, у відео, в архівах, доступною для вивчення і осмислення. Проте, сама фіксація подій нічого не варта, якщо ця правда не доходить до людей. Правда, яка захована в архівах, на майбутнє не впливає. А брехня, якщо її вміло і масово поширювати, здатна витіснити реальність і переписати пам'ять. Тому зараз прозвучить наш традиційний слоган. І сьогодні він актуальний як ніколи. Як би це цинічно не звучало, навіть про війну треба розповідати цікаво. І саме тому до вашої уваги черговий огляд важливих і сильних відео про війну. Моє прізвище Руденко, і це щотижневий огляд офіційних мілітарних відеоресурсів. Наземні роботизовані комплекси, скорочено ен ер ка, це ще один спосіб забрати у війни її найжорстокішу плату – людське життя. У відео двадцять четвертої бригади робота екіпажу ен ер ка очима операторів. Виїзди від першої особи, доставка на позиції, евакуація поранених, підрив на міні, удар еф пі ві в прямому ефірі. І головне, чесна розмова про ціну цієї технології, гроші, постійні поломки і те, як складно зробити залізо надійним у реальному бою. Це матеріал про війну майбутнього, яка вже відбувається сьогодні. І про людей, що вчаться вигравати секунди там, де їх завжди бракує. Тож, офіційний ютуб-канал двадцять четвертої бригади. Там багато цікавих матеріалів. Дуже рекомендую.
Отож, про що сьогодні говоримо? Пропоную поговорити про важливість піхоти, поговорити з людиною, яка сама була в піхоті і знає, наскільки важливо мати забезпечення. І, власне, зараз, після того, як побував сам в піхоті, забезпечує наших хлопців, які сидять на передовій провізії, боєприпасами. Павло, бажаю здоров'я, радий з вами познайомитись і попрацювати. Але давайте про це згодом. У вас були поранення, ви були в піхоті, пройшли довгий шлях до того, як стати пілотом. Це, це називається пілотом, так?
Ну, то пілотом ен ер ка.
Пілотом. Але всі, знаєте, глядачі не люблять таких нудних, щасливих історій, бо життя ж це насправді проблема і вирішення цих проблем.
Є дуже важливий нюанс. Жодна технологія не працює сама по собі, а війна не пробачає слів «не вмію» чи «не знаю». А отже, вміння і протоколи дій стають такою ж зброєю, як гармата чи дрон. Під час періоду адаптації новоспечені бійці сто дев'ятого окремого гірсько-штурмового батальйону десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» відпрацьовують поводження з мінами та вдосконалюють свої знання з інженерної справи. І це не просто тренування, це щоденна робота воїнів, які готуються діяти в найскладніших умовах, щоб зберегти життя побратимів і виконати бойове завдання. Холодний розум, витримка та абсолютна концентрація. Саме так формується справжній професіоналізм. Кожен крок на межі ризику, кожне рішення – ціна життя. Але це та історія, коли ризик можна буквально осідлати, навчитись його дозувати і робити ризик розумним. Офіційна сторінка десятої бригади «Едельвейс». До вашої уваги.
Дуже часто, коли ви заходите на позицію, у вас може виникнути ситуація, що ви сидите глибоко в норі, ви сидите в підвалі. У вас є один вихід тільки. Це дуже часта історія. І оцей вихід, ви не завжди зможете його контролювати. Ви не завжди зможете, ну, скажімо, прострілити його, тому що бажано, щоб він був у вас Г-подібний, ви не можете бачити прямої видимості. Якщо ви пропустили піхоту, яка підійшла до вас ворожу, або, наприклад, розвідка неможлива, є погодні умови, і до вас підійшов піхота в нору до входу, то з ним доволі важко таки буде справитися. Вам потрібно буде вибрати місце біля входу в свій бліндаж, і оце ваш прохід. Вона стоїть у вас тут. І ви пускаєте проводок всередину до себе в бліндаж. У вас в бліндажі висить два провода.
Навіть ідеально вивчена інженерка не відповідає на головне питання, що відбувається з людиною, коли вона вперше потрапляє в бій. Як працювати зі страхом, як не посипатися, як не зламатися. У цьому відео заступник командира батальйону з психологічної підтримки персоналу сімдесят першої окремої аеромобільної бригади десантно-штурмових військ Збройних сил України на позивний «Табун» розповідає про шлях, який проходить кожен солдат. Про побратимів і їхні досягнення, про страх і як навчитися з ним працювати, про те, як запобігти С З Ч та розвиватися у війську. Ця розмова буде особливо корисною для тих, хто щойно долучився або лише планує приєднатися до війська, щоб краще зрозуміти, що чекає попереду і як пройти цей шлях впевнено. Попереджений значить озброєний, а озброєний і розумний десантник – це вже страшна людина.
Так само, коли довго тривале перебування на позиціях. Передаємо повідомлення від рідних. Рідня пише заступнику командира роти з психологічної підтримки. Заступник передає на К С П, К С П передає військовослужбовцю, включає по телефону аудіоповідомлення, <laughs> просто розумієте? Ну, навіть так. Військовослужбовець хоч може почути рідний голос там, матері, дружини, дитини. Це грає велику роль, повірте. Коли людина потрапляє в армію, тим більше станом на зараз, в більшості випадків вони розгублені. Плюс працює вороже ІПСО, яке дуже сильно працює і спотворює взагалі всю картину. Вони з великими очима сюди приходять, і найперша наша задача – це їх заспокоїти. Ми їх всі зустрічаємо прямо з автобуса, коли їх везуть, виїжджаємо.
Теорія і підготовка – це старт. А далі починається те, що не романтизують – довга дистанція. Коли війна – це не рейд і не виїзд, а календар, у якому ти живеш в такому собі небезпечному дні бабака і прокидаєшся день у день на своїй позиції. Це унікальний випадок, коли одній бригаді присвячено одразу два відео, згаданих у випуску. Менше з тим, це погляд на речі з різних боків. І за бажання напишіть в коментарях, чи окей вам такий підхід. На Сумському напрямку ворог знову і знову намагається протиснути нашу оборону і знов впирається у підготовлені позиції. У цьому відео буденна, але насправді надлюдська робота сімдесят першої окремої аеромобільної бригади. Тримати рубіж не до обіду, а тижнями і місяцями. Понад сто днів – це вже не про емоції, це про дисципліну, взаємодію і звичку робити своє навіть в умовах, коли дуже важко. Фраза «прийшли нас звільняти» та щось не вийшло звучить з іронією, але за нею стоїть ключове. Ворог не проходить, бо тут його зустрічають не словами, а системною роботою. Це відео про витримку, яка не виглядає героїчною в кадрі, але саме вона тримає країну.
У вересні місяці заходив на позицію. Ну, ще листя було, а вийшов ось у грудні.
Перший вихід мій сто чотири дня.
сто чотири дні.
сто пятнадцать дней.
Я ні разу не, не, не сказав, не спросив, не спитав, коли мене будуть міняти на позиції. Я знав, що треба, і сидів, скільки треба було.
Понимаю, что это не, не прихоть, а просто необходимость такая. У нас командир говорит, я вывел, давайте, хотите, я сам пойду, сейчас буду, ну, заменю. Я понимаю все, но не могу, пацаны, ничем помочь. Командиры тоже с, с, с разумением, блин, мы ж ему, да куда ты пойдешь? Ну.
І в цьому місці варто подивитися на війну з іншого боку, очима того, хто прийшов сюди як окупант. Бо інколи краще за аналітику працює проста правда з вуст людини, яка повірила в пропаганду і опинилась в реальності. Реальні бойові дії інколи пояснюють противника краще, ніж будь-яка аналітика. У матеріалі сотої бригади допит росіянина, який прийшов вбивати, приставши на обіцянки Золотих гір, а отримав передову, відсутність забезпечення і майже смерть від рук власного напарника. Це розмова про механіку ворожого набору, ставлення командування до гарматного м'яса, тактику і внутрішню деградацію армії Російської Федерації. І дивитися це не дуже приємно, але корисно. Інколи правда звучить найгучніше саме з боку того, хто вліз у цю брехню і не зміг у ній вижити. Офіційний ютуб-канал сотої бригади. Дуже рекомендую.
Подписал контракт, вот.
Підписав контракт. Відправили воювати.
Отправили воевать.
Коли підписав контракт? шостого, восьмого, точно не знаю ці числа.
Шестого, восьмого, точно не знаю вот эти числа. Вот. В октябре две тысячи двадцать пятого.
В жовтні дві тисячі двадцять п'ятого. До армії ти ким був? Будівельник універсал.
Строитель, универсал.
Будівельник універсал, а в армію навіщо пішов? В армію?
Ну, в армию сначала, ну, обманули, конечно, но хотелось как бы денег, семья, жена не работает, вот, болеет вазомоторным ринитом, вот.
Спочатку, якби... Ну, надурили, звісно. Хотілося грошей. Сім'я, дружина не працює. Хворіє на вазомоторний риніт. Пообіцяли, що буду виносити з фронта поранених, допомагати медикам.
Пообещали, что буду выносить с фронта раненых, помогать медикам. То есть знакомые сказали, что ни-, ничего такого.
Знайомі сказали, що ну, нічого такого. Насправді надурили.
На самом деле обманули.
Після таких матеріалів зазвичай лишається важке відчуття. Але війна складається не тільки з контактів чи полону. Війна тримається на буденному, яке не потрапляє в зведення. Тил, забезпечення, тепло, людяність. Іноді саме вони не дають перетворитися на камінь. Тож наостанок історія, яка нагадує, армія тримається не лише на тих, хто стріляє.
Пані Наталя у шістдесят років підписала контракт і сьогодні годує бійців так, щоб у цій війні лишалося місце для людського відчуття дому. І це не про їжу, це про стійкість у дрібницях, про турботу як елемент бойової спроможності, про те, що в силах оборони України є місце для дуже різних людей і дуже різних навичок. Бо інколи гаряча страва – це також броня, просто іншого типу.
Э, тут не знают, э, я знала уже, что закон э, принят в мае был, и двенадцатого сентября уже было. Э, а как бы наши вот ще, они не знали. И я говорю, что я остаюсь. А они говорят: елки-палки, да ты нас тут задолбаешь своим движем. Многие страх имели. А тут вдруг женщина шестьдесят плюс и решила в боевой бригаде остаться. И они здесь думают, ну, побачим, что там за одна в шістдесят год, що вона така хоче. <laughs>
Розповідати про війну цікаво, звучить доволі жорстко, але це реальність сучасного медіасвіту. Сьогодні для цього є десятки інструментів. Майже кожен свідок чи учасник подій має смартфон, а значить, може бути і оператором, і репортером. Соцмережі дають простір для поширення інформації настільки великий, що за певних обставин звичайна людина здатна конкурувати з класичними медіа. Але так було не завжди. одинадцять років тому, наприклад, під час боїв за Дебальцево, геть не кожен міг одразу викласти фото чи відео з місця подій. Більш того, зовнішній світ часто просто не мав повної картини того, що відбувається, тоді як російська пропаганда вже працювала наповну, засипаючи інтернет вигідною Кремлю версією подій. Щоб донести правду журналістам і цивільним, і військовим, доводиться їхати туди, де найнебезпечніше. Фактично заходити в епіцентр, де будь-який репортаж може вартувати життя. І я не перебільшу, якщо скажу. Те, що сьогодні світ у більшості своїй підтримує Україну, а не агресора, це не лише результат дипломатії чи стійкості в бою. Це також наслідок того, що правду встигали показувати і доводити кадрами, фактами, свідченнями, тими матеріалами, які неможливо переграти заднім числом. Воєнна журналістика – це не просто зняв і виклав. Це робота на межі, фіксація доказів, документування присутності ворога, збереження фактів для майбутніх розслідувань і міжнародних перемовин. Тож це не фінал і це точно не хіт-парад. Побачимось наступного тижня.